Там зараз може бути метрів 20, 30, 50,
Так, демонстрація роботи перетворюючої частоти M-Drive М900 міні.
А если
Бачимо, він має один індикатор і мінімальні розміри.
Ну, А ми їх вже приблизно.
Підключений по двохпроводній схемі до конденсаторного насосу.
Ну, приблизно, будемо всіх питати, всіх там треба хоч приблизно 30, 40, там
Так, уставка 3,4 бари, поточне значення 3,4 бари, тому насос у вимкнутому стані.
50, да. Зараз морозом де
Імітуємо ситуацію, коли водопостачання починається, тобто тиск почне падати, бачимо, що він падає, і насос вмикнувся.
50 32 і 50 40 разів,
Тобто він дійшов до частоти, при тиску, при якому він пробуджується, і він пробудився. Бачимо, це підрегулятор, тиск плавно починає зростати. Як тільки у нас збільшиться значення, зменшиться, більш швидко змінюється значення тиску, бачимо, частота починає більше зростати. Тиск почав рости. Бачимо, частота, зміна частоти 2,7, 2,8. Частота завмерла, якби зріст став повільний, бо йде під регулювання тиску. Як тільки вийде на 3 і значення уставки, він, дивіться, що произойде, 3,5. Зараз оберти будуть падати, вони падають повільно. Дійдуть до 10 Гц, це частота, при якому він перейде до сна. Бачимо, що тиск, переключаємо на значення. Це поточна частота, от він вийшов на 10 Гц. Так пробуде у часі, який налаштований, і все, він перейшов, бачимо, виключився, перейшов до сну. Як тільки тиск понизиться, він вмикнувся. Бачимо, тиск 2,6 став, він вмикнувся і почав плавно набирати оберти. Тобто підвищуючи частоту для того, щоб у нас підвищився тиск. Тиск почав рости. Бачимо, тиск росте. Як тільки тиск дійде до 3,4 бар, перейде ще значення, частота почала зменшуватися, вийшла на 10 і через час, вибачаюсь, перейде до режиму сну. Так, все, він перейшов до режиму сну.